Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Беру хрест з Голгофи, скроплений кров'ю і водою із серця Ісуса Христа, і розміщую між цією родиною, цими всіма тут присутніми, <clears throat> Наталією, Любов'ю, Оленою, Романом, Ірином, Тетяною, Галиною, Оксаною, Марією, Наталією, Марією, Андрієм, Галиною, Віталієм, Галиною, Христиною, Оленою, Іваном і тими всіма, які будуть доєднуватися до цієї молитви, які слухатимуть в записі цю молитву між вами, вашими рідними, близькими, знайомими і усіма вашими родинами та вашими ворогами, які є злими духами і злими людьми, тепер і на віки віків. Амінь. Закриваю будь-який вплив, який може перешкоджати або навіяти ті чи інші думки. Екзорцизмую в ім'я Бога Отця Всемогутнього Ісуса Христа, Господа нашого Ісуса Христа, силою Святого Духа, щоб всяка влада зла була екзорцизмована для відігнання всілякої сили неприятеля і самого неприятеля, щоб ця сила неприятеля була викоренена і усунена разом з, зі своїми збунтованими ангелами, силою Господа нашого Ісуса Христа, котрий прийде судити живих і мертвих, і світ своїм праведним судом нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Беру хрест з Голгофи, який зостався зрошений святішою кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, і кладу поміж цими людьми, які тут є присутніми. Ганна, Оксана, Іван, Олена, Христина, Галина, Віталій, Галина, Андрій, Марія, Наталія, Марія, Оксана, Галина, Тетяна, Ірина, Роман, Олена, Любов, Наталія. І всі ті, які доєднуватимуться до цієї молитви, які слухатимуть її в записах, і всіх тих, хто має потребу по ваших іменах. Кладу захист і заборону на те, що насилали на вас хвороби чи проблеми, на всі ваші чи фінансові, чи з документами, чи з рідними, чи з близькими, чи з колегами, чи з начальниками, чи будь-ким. Забороняю, щоб хтось поновлював вам або скидав на вас. І кладу поміж цими родинами і нами, і нашими ворогами з роду в рід, з поколінь до поколінь. І з щирого серця благаю Тебе, Боже, пробач нам і нашим ворогам. І ми прощаємо, благослови нас, Боже, і наших ворогів. Амінь. Зв'язую Тебе, нечистий душе, в повітрі, у вогні, у воді, у плодах, у речах, у подарунках, у купівлях, у продажах, у всьому тільки чому ти лиш можеш бути своєю хитрістю і підступністю. Зв'язую тебе у всіх людях, зв'язую тебе в Москві і всіх носителів Москви, які тебе слухають, які тобі служать. Зв'язую всіх духів в повітрі, в кулях, в повітрях, в дронах, в розведках, в землі, під землею, у воді, будь-де. В ім'я Ісуса Христа і сила, і силою Святого Духа забороняю тобі насилати на наших воїнів цей неземний, але пекельний холод, холод, смерть, поразки, небачення, тумани, затуманення, круго, головокружіння, помар, втрачення свідомості, втрачення здорового мислення, висловлювання, швидкодіяння і, і на віки віч, і повсякчас на віки вічні. Амінь. Небесний Отче, прошу у вірі зараз за цих людей, які слухають цю молитву, які мають в тому велику потребу, а також ті, які будуть слухати в записах. Взиваю про захист Твоєю зброєю, щоб ми могли твердо стояти проти сатани та всіх його ангелів в ім'я Господа Ісуса і побороти їх всіх. Ми покладаємося на Твою правду, щоб протистояти брехні та обману розумного ворога. Ми покладаємося на Твою справедливість, щоб побороти злі думки, звинувачення сатани. Ми покладаємося на мир в Євангелії, забуваємо безпеку і вигоди життя, щоб поборотися з ворогом. Понад усе ми покладаємося на Твою віру, щоб вигнати всякі сумніви і брак віри, яка може ставити під загрозу подорожі наших душ. Ми покладаємося на Твоє спасіння і довіряємо Тобі, щоб захистити наші тіла і наші душі від сатанинських звинувачень.
Ми покладаємось на Твоє Слово і молимося, щоб Святий Дух дав нам здатність використовувати його дієво проти ворогів видимих, невидимих, знаних і незнаних, які атакують нас чи день, чи вночі, чи будь-яку пору доби, щоб порвати пута всякого рабства, свідомого і несвідомого, знаного і незнаного, і звільнити нас від рук сатани у всемогутнє і непереможне ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Ми покладаємось на Твою зброю, живучи, молячись у абсолютній залежності від Тебе, благословенного Святого Духа. Амінь. Господи, помолімося, Господи, помилуй. Просимо в Тебе, Господи, захист від нечистої сили. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, захисти нас, наших рідних, близьких, знайомих і всіх тих, які навіть не здатні попросити собі допомоги. Але ми, як ревні християни, бачачи потребу, посилаємо їм цю молитовну підтримку. Захисти нас святими Твоїми ангелами, молитвами Пресвятої Владиці нашої Богородиці Пресної Діви Марії, силою чесного і животворящого Хреста Господнього, силою святого архистратига Михаїла Божого і інших небесних сил безтілесних, святих пророків предтеч, Хрестителя Господнього Йоанна, святого апостола Євангелиста Йоанна, Богослова, священномученика Киприяна, мучениці Юстинії, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця святих мученик віри, надії, любові і їх матері Софії, і святих праведних отців Йоакима Анни, і святого Різдва Пречистої Діви Матері Божої, якої цей храм святий. І всіх святих Твоїх допоможи нам, недостойним рабам Твоїм. Отут всі присутнім: Наталії, Любові, Олені, Роману, Ірині, Тетяні, Галині, Оксані, Марії, Наталії, Марії, Андрію, Галині, Віталію, Галині, Христині, Івану, Оксані, Ганні, Любові, Ірині, Василю, Аморові, Ользі, Ірині, Мирославі, Ірині та всім тим, які слухатимуть цю молитву в записі, всім тим, які мають велику потребу в тій записі, всі, в тій молитві, всім тим, які е, соромляться просити про допомогу.
а по їх іменах і всім тим людям, які мають в тому велику потребу. Визволи і захисти їх від усіх нападів ворожих, від усього чаклунства і ворожбитства, та від лукавих людей, щоб не змогли вони чинити нам ніякого зла, Господи, світлом Твого сяйва, збережи нас на ранок, на день, на вечір, на сон грядущий, і силою благодаті Твоєї відверни і відвіда, віддали всілякі злі нечисті сили, що діють свідомо чи несвідомо, добровільно чи недобровільно, явно чи неявно, чи скрито, за нашіптуванням диявола. І де б вони не заховалися, в чому вони не заховалися, за, за кого б вони не видавалися, хто думав і робив, відверни їх зло до пекла, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Через цю молитву хочемо просити за звільнення від прокляття. Господи Ісусе Христе, ми віримо, і кожен зокрема, що Ти Син Божий, і єдиний шлях до Бога Отця. Ми віримо, що Ти помер на хресті за наші гріхи і воскрес з мертвих. Ми віримо, що Ти взяв на себе нашу гріховність, дав нам зодягнутись Твою праведність, Ти взяв на себе усі прокляття, які мали впасти на нас, і дав нам Твоє благословення. І зараз ми приступаємо до Тебе, Боже, щоби прийняти звільнення від будь-якого прокляття, знаного і незнаного, усвідомленого чи неусвідомленого, чи будь-ким, будь-коли кинутим на нас чи на наших родичів. Господи, з щирого серця ми ко-, ми каємось за кожний гріх, котрий міг спровадити на мене чи на моїх родичів оці прокляття, які і перейшли на мене в тій чи іншій мірі. Гріх, вчинений мною, а також моїми прародичами. І ми приймаємо Твоє прощення і прощаємо тим, хто винен перед нами. В цій хвилині ми стоїмо проти диявола і проти всього, що походить від нього. Ми противимося йому. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа Спасителя, в ім'я Ісуса ми відрікаємося від усього прокляття і вірою приймаємо звільнення та благословення. Дякуємо Тобі, Господи, прославляємо Тебе, віримо в Твою вірність, в те, що Ти дав нам, чого ми так сильно потребували. Ми присвячуємо наше життя Тобі, щоб від цієї хвилини і назавжди Твоє благословення та постійно перебувало на мені особисто, на кожному із нас, на наших рідних, близьких, знайомих, на наших дітях, внуках, правнуках, а також полинуло по нашому генеалогічному дереві аж до перших наших батьків Адама і Єви. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, і славу Тобі віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Через цю молитву хочемо, Господи, просити в Тебе а, зцілення від усіх тих хворих і звільнення від тих усіх проблем, тих всіх хворіб, які на нас наслали, які е, не є нашими хворобами через гріхи або через Божий допуск, але перекинуті з себе чи з когось на нас, чи на наших рідних, чи наших близьких, тут присутніх всіх людей, а також ті, які будуть слухати це в, за, в аудіозаписі. Прийдіть усі люди, припадаючи, помолімся многомилостивому Богу, що подав рабам своїм здоров'я, з довголіттям відігнав від них всякий вогонь і всяку хворобу, і трясовицю, туберкульоз, діабет, онкохвороби, епілепсії, безпліддя, безсоння, страхи, неспокій і всякі недуги фізичні, моральні, психічні, що поневолюють їх.
Екзорцизмую, тобто заклинаю вас, люті недуги, всіма мовами, які дарував Бог людині, відступіть від рабів Божих, отут присутніх на цій молитві. Наталія, Любов, Олена, Роман, Ірина, Тетяна, Галина, Оксана, Марія, Наталія, Марія, Андрій з родиною, Галина з родиною, Віталій з родиною, Галина з родиною, Христина з родиною, Іван з родиною, Оксана з родиною, Ганна з родиною, Ірина з родиною, Василь з родиною, Амор з родиною, Ольга, Ірина з родиною, Мирослава з родиною, Ірина з родиною, Олена з родиною, Олена, Наталія з родиною, Любов з родиною, Олена з родиною і всі тут присутні, всі ті, які долучатимуться до цієї молитви, які слухатимуть в записах, по їхніх іменах, і всіх тих, які мають проблеми, але не знають за цю молитву, або не знають за цю спільноту, але мають велику потребу в цьому, мають ті всі ті чи інші проблеми, духовні чи фізичні, чи психічні, які поневолюють їх. Заклинаю вас всі люті недуги всіма мовами. І чи то ви від небес походите, чи від сонця, чи від місяця, чи від грому, чи від землетрусу, чи від озера і рік, чи від якоїсь гори, чи від якогось каменя, чи від джерела води, чи від роздоріжжя, чи від поля, чи від місяця, чи від чогось іншого прийшли пошкодити рабам Божим. Коли ж якоюсь клятвою зв'язані, яка походить від того, що запалилися пристрастю, бажаючи зло заподіяти, чи, може, поклали щось зле у своєму дому чи місці, чи від злих очей, чи від напасти, що приходить повсякчас, чи рани, завислі, чи об'їдання і опивання, або від інших причин, чи то голови, чи сердечної хвороби, приходять шкодити рабам Божим, чи може біль голови, чи хвороба очей, чи рук, чи ніг, чи плече, чи серце, чи інші недуги, що приходять на рабів Божих, отут присутніх, названих, і тих, які долучають, які будуть слухати в записах, по їх іменах, по їх проблемах, духовних, фізичних, моральних, психічних, і і інших проблем. Відступіть від них і повертайтеся в безодню кожного в своє місце. Ви, що притаїлися у рабах Божих, чи то в голові, чи в вухах, чи в мові, чи на язиці, чи кожному суглобі, чи їх внутрішніх органах, звідки бо приходите і входите в них, і дошкуляєте їм у середині серця їх, вийдіть з рабів Божих, повертайтеся на дно пекла до того, хто послав вас. А ще хто побив їм цю тяготу, недуги, проблеми, чи раб, чи вільний, чи ближній, і той отримав, чи інше зло заподіяв, чи обіцяв зробити. Екзорцизмую, заклинаю бо вас всі злі недуги великим іменем Ісуса Христа і пречистим образом, Його владою даною мені, і всемогутною правицею Його, відлучіться від рабів Божих. Ірини із сім'ї, Альони із сім'ї, Любові із сім'ї, Наталії із сім'ї, Олени із сім'ї, Олени із сім'ї, Ірини із сім'ї, Мирослави із сім'ї, Ірини із сім'ї, Ольги із сім'ї, Амора із сім'ї, Василя із сім'ї, Ірини із сім'ї, Ганни із сім'ї, Оксани із сім'ї, Ірини, Івана із сім'ї, Христини із сім'ї, Галини із сім'ї, Віталія із сім'ї, Галини із сім'ї, Андрія із сім'ї, Марії із сім'ї, Наталії із сім'ї, Марії із сім'ї, Оксани із сім'ї, Галини із сім'ї, Тетяни із сім'ї, Ірини із сім'ї, Романа із сім'ї, Олени із сім'ї, Любові із сім'ї, Наталії і всіх тих, які молитимуться, які проситимуть, які слухатимуть, які цього потребують а, в ті чи інші свої а, потреби. Відлучіться від рабів Божих, за яких молитву сердечну творимо, щоб вони здоровими бувши, віддали славу Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро усім дякую за молитву. Нехай Господь вас благословляє, провадить і якнайшвидше допоможе вам, допоможе вам у ваших потребах, які ви маєте, чи духовні, чи фізичні. Нехай а, праведний Симеон і пророчиця Анна заступаються за вас і нехай вимовлять вам всі необхідні ласки. Амінь. Нехай щастить з Богом. Люблю вас, молюся з вас і е, бажаю вам миру, радості і добра. З Богом.